По-перше, я вважаю, що рахунок трошки не по грі. На жаль, ми дуже добре заграли перших, я не знаю, 23 хвилини мінімум. Ось, і ми боролись. Звичайно, я робив заміни, ми не можемо грати одним складом, це турнір. Ось, я розумію, що це дуже багато ми програли, але зробимо висновки завтра і будемо грати далі. Так як ми казали, у нас є проблеми в захисті, але я вважаю, в перших 23-25 хвилин ми показали, що ми вміємо грати в захисті. Але, на жаль, фізичний стан, це було вже видно трошки на зборах, у деяких гравців не досить на високому рівні, тому що зараз гандбол – це швидкісний, це силовий гандбол, і якщо ти фізично не готовий, то дуже складно грати. А в збірній набрати фізику дуже складно, тобто це вони мають робити в своїх клубах. До них в мене нема претензій, Глушак виконав своє завдання без питань, тобто замінив Акіменка і так само і Савицький, тобто до них нема запитань. Запитання до гравців більш досвідчених, які мали б за собою тягнути, є до них запитання, але це будемо розбиратись, будемо дивитися. У нас 16 втрат в нападі, це дуже багато для такої гри.
З чим пов'язані втрати? Це втома чи намагання грати швидко і не завжди, якби, або зіграність, або ще щось.
Так, не завжди швидко грати дає результат, але для цього так всі грають швидко, для цього ми тренуємося. Тобто я хочу, щоб ви грали швидко, не хочу, щоб ми ходили пішки. І, звичайно, втома. Це дуже важливий елемент, який дає втрати нам.
Воротар їхній, якби, створив нам проблеми.
Це ми очікували, воротар, який стоїть в Магдебургу, який виграв два рази Лігу чемпіонів, тобто це ясно, але ну, так, ми не забили якісь там, не знаю, 2-3 таких конкретні шанси, але в цілому так він допоміг, він, звичайно. Звичайно, я хотів так само, щоб наші воротарі допомогли. Знову повторюсь, ми змінювали склад, мабуть, Гена Комок мог би залишити всю гру грати. Ось, але зараз я хочу подивитися, хто як виглядає, тому що у нас попереду дуже-дуже важливі серйозні ігри, де треба буде результат.